Вітаю! Я Ірина Кобута, методист Рогатинського аграрного фахового коледжу. Віднедавна додатково обіймаю посаду голови методичного об'єднання кураторів та класних керівників. Виховна робота з молоддю – це безперервний та багатогранний процес, один з пріоритетних напрямів, тому постійно проводимо різноманітні заходи. У даній роботі, методичному кейсі, ми з групою авторів, а саме заступником директора з виховної роботи Вергун Тетяною Степанівною та завідуючою гуртожитками Лисак Марією Романівною, вирішили акцентувати увагу на цінностях здорового способу життя, оскільки молоді люди часто бувають схильними до негативних проявів поведінки, з цікавості, відсутності досвіду та за несприятливих соціокультурних умов. Тому визріло рішення додати до розмаїття виховних форм роботи і свій власний досвід, навчання і праця за програмою Міністерства освіти і науки України спільної з ПРООН ЮНЕЙДС сприяння просвітницькій роботі «Рівний рівному» серед молоді України щодо здорового способу життя. Ця програма стартувала ще у дві тисячі першому — дві тисячі другому роках. На той час така форма занять, як тренінг, була майже невідомою, новітньою, дуже цікавою та ефективною. Я мала за честь бути учасником цієї програми, увійти в потужну команду тренерів, психологів, професіоналів і стати сертифікованим тренером. І ось на даний час знову користуюсь надзвичайно корисними розробками, адаптовуючи їх до актуальних питань сьогодення, особливо у часи війни, стресу, тривожності і напруги, подекуди розгубленості перед невизначеністю майбутнього. Нам потрібно бути дуже чуйними до здоров'я фізичного, психічного, ментального, як власного, так і молодих людей, які перебувають в нашому освітньому просторі.